Що зберігається в цих мармурових скринях? Італійський делікатес, який роблять лише в єдиному селі у світі. Маріно Джанареллі – один з дванадцяти фахівців, який вміє готувати цей делікатес. І зараз він розкриє нам свій секрет.
Questa è una conca finita, questa è invece già fatta settimana scorsa e si è già sciolto una parte del sale.
Цей саркофаг уже готовий, а це ми почали минулого тижня. Частина солі вже розчинилася. Село Колонната розташоване в горах Каррари зі своїми легендарними тисячолітніми мармуровими кар'єрами. Понад сімдесят років родина Джанареллі у спеціальних мармурових ваннах готує найвідоміше у світі італійське сало – Лардо ді Колонната. Колись воно було єдиним повноцінним прийомом їжі для працівників місцевого кар'єру.
Questi sono maiali italiani, si toglie e si scopre la carne per far sì che il sale riesca a penetrare.
Сало беремо з італійських свиней, відрізаємо всі шматочки м'яса, щоб сіль краще вбиралася. Тонкі скибочки лардо можна використовувати замість олії для ароматизації супів або прикраси м'ясних страв. Але спочатку лардо довго визріває. Свіжі шматки сала виготовляють з жовтня до квітня, у цей час не так спекотно. Сало вивалюють у морській солі, а потім без додавання консервантів щільно упаковують у мармурові ємності. Додають спеції, обов'язково розмарин та часник, а також деякі інші, на смак майстра.
C'è i chiodi di garofano, la noce moscata, l'anice stellato e il pepe nero che viene poi mescolato tutto insieme,
Це суміш гвоздики, мускатного горіха, зірчастого анісу та чорного перцю. Тепер закриваємо кришку. Для дозрівання лардо потрібно шість місяців. Це Фаусто Гваданьї. Він відіграв ключову роль у створенні торгової марки Лардо ді Колонната. Нині у селі виробляють понад двісті тонн сала щороку. У Колоннаті лише близько трьохсот мешканців. Майже у кожному будинку є власний льох, висічений у скелі з мармуровими скринями для визрівання вишуканого лардо.
Queste conche sono fa- tutte fatte con il marmo dei Canaloni, che è una località qua sopra Colonnata.
Усі ці ванни зроблені з карарського мармуру каналоні з околиць Колоннати.
che è un marmo abbastanza chiuso, in modo che traspira ma non così forte.
Мармур доволі непроникний, але все ж таки він дихає.
Queste conche sicuramente hanno più di cento anni e vengono lavate solo con acqua e aceto.
Цим скриням близько двохсот років, ми миємо їх тільки водою та оцтом. Лардо ді Колонната винайшли радше випадково. Робочі історично відомих кар'єрів Каррари опівдні їли товсті скиби лардо. Вони й виявили, що сало довше залишалося свіжим у мармурових печерах.
Il lardo per i lavoratori delle cave era un alimento di sussistenza, era un alimento che si poteva conservare bene da un anno all'altro.
Лардо був основним продуктом харчування для працівників кар'єру. Вони могли зберігати його понад рік. Люди також дарували лардо друзям, родичам, лікарям.
Era un regalo per amici, parenti, per il dottore.
Нині важку роботу в кар'єрах виконують машини. Але лардо, як і раніше, популярний як самостійний делікатес, так і для приготування інших страв.
Una prerogativa del lardo di Colonnata è la scioglievolezza.
Що відрізняє лардо ді Колонната, то це те, наскільки воно ніжне.
Al contatto con la bocca deve sciogliersi, deve sparire, non deve rimanere un bolo di, di grasso in bocca, deve proprio sparire e il calore della bocca deve scoprire piano piano tutte le spezie e tutti gli aromi che sono contenuti.
Сало відкривається у той момент, коли потрапляє до вас на тарілку. У роті не має бути ані шматочка жиру. Воно справді має танути в роті. І в міру того, як ви жуєте, ви поступово відкриваєте для себе спеції та аромати. Лардо буквально тане у роті.
La scioglievolezza è equiparabile al burro.
Il lardo ci fa venire in mente la storia, ci fa venire in mente sensazione di qualcosa di importante per questo territorio, per questi uomini.
Лардо – це наша історія, завдяки лардо ця місцевість і люди особливі. Вартість лардо ді Колонната від тридцяти до п'ятдесяти євро за кілограм. Завдяки йому це село в Тоскані прославилося на весь світ.